І всім привіт, з вами я, Kavunchyk. Сьогодні вам буду показувати три прикольних способи. Перший спосіб: багато з людей не знають, як активувати маяк. Для цього нам потрібно блоки, блоки золота, блоки золота, блоки алмазу і блоки смарагда. І сам же, і сам же маяк. От, і коли ви це все взяли, ви взяли маяк, ви берете, будуєте. Ось так от, будуєте блок три на три з золота і ставите маяк, і він починає світитись. Потім блок три на три з смарагду, алмазу, вибачте, що помилився, блок з алмазу, і він теж працює. Бо, як ви бачите, то він теж працює. І блок смарагду ви ставите три на три знову, ставите, потім ставите по центру маяк і все. І не забувайте поставити маяк іменно по центру, а то якщо ви поставите по бокам, то він не запрацює. І ще зверху ви можете поставити на нього всяке різнокольорове скло, і щоб воно працювало. Наприклад, синє, червоне. Другий спосіб. Другий спосіб. Е, невидима дверка. Ви будуєте, ну ви, наприклад, будуєте собі домик. Ви так будуєте його, будуєте, і хой, і у вас немає двері, і вам не вистачає. У вас є дверка від забору. Ви просто берете, ламаєте дверку, ви ламаєте під низом блок, ставите дверку, рішоточку. Її можна відкривати, закривати, як хочете. Потім ви берете, ставите, сідаєте на shift, ставите на неї зверху е, коврик, і ви можете, і ви можете зайти. Але якщо зверху буде, але якщо зверху буде не буде стелі, то у вас воно не буде спрацювати. Ви берете, заходите, бачите, воно не працює. Треба, щоб зверху була стеля. Бо я зараз перебудуюся спочатку. О. Бачите, вона закрита і вона, вона в мене все одно заходила. Зараз я поставлю знову. Зараз я ставлю знов і побудую стінку. Ой, стелю. І коли я побудував кришу, коли я будую кришу, як ви бачите, я побудовую зараз кришу. Як ви бачите, коли дверцята відкриті, коли закриті вони, то у нас не заходиться. А коли ми нажимаємо на рычажок, то вони, то у нас заходиться. Бачите? Вона не заходиться.
А зараз буде. А зараз буде самий останній спосіб, це третій. Він вам допоможе під водою. Якщо, наприклад, ви починаєте задихатись під водою, то ви берете просто і ставите такий блок або знаходите, і ви не починаєте задихатися. І ви не починаєте задихатися. Я зараз перейду в виживання і покажу вам, як можна це зробити. Во, я перейшов в виживання. Я перейшов в виживання. Я перейшов в виживання і стою на цей блок. Во, бачите, в мене кінчається повітря. Я пливу до того блоку. Але якщо ви будете на тому бл- дуже довго на тому блоці стояти, то ви помрете, так що. Бачите, я зайшов, в мене набралось трохи повітря. І я можу виплисти, і все. Всім пока, з вами був Kavunchyk. Підписуйтесь і